У вівторок, 26 березня, росіяни поцілили по цивільній житловій інфраструктурі Харкова. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив, що зафіксовано влучання у Шевченківському районі міста. Огляд місця профільними службами триває. Мер Харкова Ігор Терехов також заявив, що пошкоджена нежитлова будівля. Водночас у багатоповерхівці, що знаходиться поряд, повилітали шибки. До кораблів, які втратив Чорноморський флот Росії під час атаки Сил оборони України на окупований Севастополь, можна додати Іван Хурс. Виконання ним функцій розвідувального корабля залишається під великим питанням. Про це 26 березня в ефірі телеканалу «Фрідом» повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук.
Выполнять обязанности, выполнять свои функции согласно своего функционала, выполнять задания, которые возложены на подобные единицы, они сейчас не могут. То есть в любом случае он тоже теперь требует ремонта соответствующего, выходы в море дальнейшие его в качестве именно разведывательного корабля под большим вопросом.
Українські енергетики заявляють про можливе повернення графіків відключень електроенергії цього тижня, тобто до 31 березня. І не тільки в регіонах, що постраждали від влучань, а й по всій Україні. А то ймовірність повторного блекауту залишається вкрай низькою. Йдеться саме про стабілізаційні відключення за графіками, як це було минулої зими. Аварійні та екстрені відключення і так застосовуються через безпосередні наслідки обстрілів. Такий прогноз в інтерв'ю «Фокусу» зробили директор енергопрограм-центру Разумкова Володимир Омельченко та експерт з енергетики Українського інституту майбутнього Андріан Прокіп. Так, Омельченко вважає, що ризики планових відключень цього тижня дуже високі по всій країні, зокрема у Києві. Якщо влучання по енергетичних об'єктах продовжуватимуться, ймовірність переходу до стабілізаційних графіків постачання практично 100%, впевнений експерт. Звинувачення Путіна у бік України про причетність Києва до ситуації у Москві – це в першу чергу робота на внутрішню аудиторію. Про це заявив в ефірі телемарафону представник прес-служби ГУРМО Євген Єрін.
Кремль, він завжди останнім часом головними звинувачуваними в ньому були якраз країни Заходу і Україна. Звинувачення нас, створення образу противника, воно продовжується.
за тими лекалами, які були розроблені ще в Совєтському Союзі. І ця ситуація, вона продовжує розвиватися певним чином, але в першу чергу воно працює на внутрішню аудиторію.
Єрін також прокоментував удари сил оборони по російських нафтопереробних заводах. За його словами, це завдає Росії не лише економічних, а й репутаційних втрат. А відновлення частини НПЗ для ворога вкрай ускладнене.
Тут залежить від кожного об'єкта. Так, є на деяких об'єктах уражені цілі, які потребують дійсно відновлення, і відновлення це пов'язано з використанням високих технологій, які в Росії на даний час відсутні або вони мають обмежений доступ до них. Тому це в будь-якому разі має свій ефект.
Протикорабельну ракету «Циркон» взяли на озброєння в Росії лише рік тому. Росіяни навряд чи могли виробити їх велику кількість. Таку думку висловив майор запасу НГУ, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман в ефірі телемарафону.
Цирконів у них точно небагато. Я думаю, що це, якщо вони зробили 10, то це дуже добре.
Угу.
Ця ракета була взята на озброєння в січні минулого року, 23-го року.
Угу.
І тільки закінчилось випробування. Ну, взагалі це протикорабельна ракета. Ну, сказати точно, це я припускаю, що ще десяток, не більше, ну, судячи з того, скільки в них кінжалів, там десь 20-25, і це ракета.
Ну так, десяток, так, приблизно. Угу. Угу. Циркон ще більш нова, так.
Да, і навряд чи вони просто змогли зробити більше, якщо не взагалі декілька одиниць.
Угу.
Ну, все одно, це
Тобто, фактично, це вчора це була якась рекламна акція, скажімо так, так?
щось, ну, <laughs> антирекламне для російського ВПК, тому що вони про кінжал розказували, що неможливо його збити сучасними і перспективними засобами протиповітряної оборони.
Ну, звісно, анти, так, це метафора.
Про циркон взагалі, що це там два циркона нема. Тому, знаєте, можна сказати, що ті характеристики тактико-технічні, які Росія дає на будь-яке своє озброєння, починаючи від танків, наприклад, там, закінчуючи ракетами, воно суттєво перебільшено. Суттєво.
Очільник Українського міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба відверто закликав надати нашій країні створені у США зенітно-ракетні комплекси «Патріот». Головний український дипломат в інтерв'ю «Політику» заявив, що якби наша країна мала достатньо таких систем протиповітряної оборони, ми б змогли захистити не тільки життя нашого народу, але і нашу економіку від руйнування.
Віддайте нам Петріот. Віддайте нам Петріот.
За його словами, українські воїни почали втрачати позиції, оскільки росіяни масово пустили у хід модернізовані авіаційні керовані бомби. Міністр наголосив, що від цього озброєння неможливо втекти, воно просто падає на голову і руйнує все.
Ось так ми втрачаємо позиції. Єдиний спосіб запобігти цьому – збивати літаки з бомбами. Нам потрібні системи ППО на передовій.
У МЗС Польщі заявили, що в НАТО розглядають варіант збивання російських повітряних цілей, коли вони летять у напрямку території країн Альянсу. Про це заявив заступник голови МЗС Польщі Анджей Шейна в інтерв'ю РМФ ФМ.
У НАТО аналізують різні концепції, зокрема, що такі ракети слід збивати, коли вони вже дуже близько до кордону НАТО, але це повинно відбуватися за згодою української сторони та з урахуванням міжнародних наслідків. Тоді ракети НАТО вражали б російські ракети за межами території дії договору.
Він підкреслив, що Росія не повинна нав'язувати Альянсу якісь правила.
Він повинен звикнути до того, що сторона НАТО, сторона демократичних держав, ЄС почне задавати певний тон, коли йдеться про вирішення конфлікту в Україні.
Україна наближається до свого найнебезпечнішого періоду з початку повномасштабного вторгнення. Постає питання, чи перебуває країна під загрозою втратити себе. Як йдеться у матеріалі «Політіко», на початку вторгнення президент Володимир Зеленський відхилив пропозиції про евакуацію, а пункти ТЦК заполонили українці, готові воювати негайно. Українська відважність за сприяння жахливої російської тактики та кмітливості тодішнього головнокомандувача генерала Залужного врятувала націю, пише видання «Політіко». Крім того, пакет допомоги США на 60 мільярдів доларів заблокований у Конгресі. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю «Політіко» наголосив на безумовній вдячності партнерам за все, що вони зробили. Але він також стурбований тим, що їхні дії не відповідають риториці. Кулеба зазначив, що в перші місяці конфлікту союзники України показали, що в стані шоку вони здатні приймати незвичні рішення, але потім для них ситуація нормалізувалась. Як зазначив Кулеба, всі почали бачити, як вони повертаються до звичного способу ведення політики. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк зазначив у коментарі виданню, що зберігає оптимізм щодо ухвалення пакету від США. Він зазначив, що буде дивно, якщо пакет не буде схвалений, оскільки Америка вважає Росію ключовим опонентом, а інвестиції в Україну – це інвестиції в репутацію Америки.
Та, зокрема, в її домінування. Однак незрозуміло, чи переконає цей аргумент конгресменів. Іванна Климпуш-Цинцадзе, депутат і колишній віцепрем'єр, відповіла, які перспективи України, якщо США не ухвалять пакет негайно. Вона відповіла коротко: буде страшно. Європа зі свого боку намагається допомогти Україні компенсувати колосальну нестачу артилерійських снарядів. У зв'язку з цим запропонована Чехією купівля артилерійських боєприпасів стає все більш актуальною для Києва. Загальна кількість закупівель як з ЄС, так і за його межами досягне приблизно 1,5 мільйона снарядів на суму 3,3 мільярда доларів. За словами чеського радника з національної безпеки Томаша Поєра, перші додаткові снаряди з Праги можуть бути відправлені вже у червні. Тим часом головний речник Європейської комісії Петер Стано зазначив, що близько половини початкового мільйона снарядів, які ЄС обіцяв на цей рік, буде доставлено до кінця цього місяця. Зокрема, як пише видання «Політіко», раніше цього місяця лідери ЄС домовились про новий збройовий фонд для України на 5 мільярдів доларів після тижня суперечок. Але, як швидко з'ясувалось, це було радше креативний трюк без вливання нових грошей. Зокрема, як пишуть журналісти, минулого тижня на німецькій авіабазі «Рамштайн» міністр оборони США Ллойд Остін пообіцяв, що Америка та інші союзники не підведуть Україну. Проте всього за кілька днів до цього спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон запропонував розблокувати тупик Конгресу щодо допомоги Україні шляхом надання допомоги у формі позики чи угоди ленд-лізу. Багато хто в Україні, включно з військовослужбовцями на передовій, вважають звільнення Залужного ненавмисною помилкою Зеленського. І, як додає видання, ймовірно через те, що він вважає генерала потенційним політичним суперником.